На Прикарпатті у Косівському районі серед карпатських полонин військові знаходять особливу терапію. Тут, у центрі гуцульських коней, уже другий рік поспіль вони сідають у сідло. Не заради адреналіну, а заради спокою.
Саме ця гуцульська порода, запевняє директор нацпарку Юрій Стефурак, найбільше підходить для такої роботи. Адже ці коні дуже спокійні, мають плавний хід і невисокий зріст. За радянських часів гуцуликів майже винищили. Уже понад 30 років їх відновлюють Юрій та Ірина Стефураки.
Відроджуємо цю породу, тому що вона незаслужено була забута. Тут створено таке прекрасне середовище. Окрім того, що зберегти дану породу, це і використання її в рекреації, кінному туризмі.
У центрі 10 коней. Згодом планують облаштувати спеціальний манеж, а поки вже другий рік сюди приїздять військові для іпотерапії.
Коніки беруться вже після 5 років, тобто це має бути або мерин, який вже кастрований і навчений, або кобилка, яка вже мала кілька там жеребяток. Тобто беруться коні з устойчивою психікою.
Двічі на місяць підопічних сюди привозить засновниця центру «Тепло крилатої душі» Наталія Тарабалка, мама загиблого пілота, героя України Степана Тарабалки. Цього разу військові приїхали з родинами. Є кілька іноземців, які відновлюються після поранень. Одні катаються на бричці гуртом, інші – на конях поодинці.
Для коня це дуже хорошо, коли ти сидиш рівно і прямо, плечі розгорнені, от так. І дивишся, увага вся завжди між ушками коня.
Володимир Ільченко приїхав разом із сином. На коня сіли вперше.
Емоції просто зашкалюють. Треба це розвивати, починаючи з масажів, з різного роду процедур, на конях катаємося, от, виїзди в різного роду, десь там і в гори так же само виходимо.
Сподобалось враження і те відчуття, те, що ми з конем як одна команда.
Владислав Терещенко – морпіх 36-ї бригади. 3 роки був у полоні. Доньку Анну побачив лише після звільнення. Реабілітацію проходить із дружиною.
Потрібно і фізично реабілітуватися, і психічно, морально. Тому що 3 роки в полоні – це дуже тяжко. Спілкування з конями – це дуже добра реабілітація.
Коні, тому що вони люблять спокійних людей, вони ж нас відчувають, і поряд з ними треба заспокоюватись. І це дуже класно.
Для когось це перший досвід, а хтось ніби повертається у дитинство, розповідає Наталя Тарабалка. Жінка сама із задоволенням проходить таку терапію з кіньми і привозить сюди усіх, хто перебуває в її центрі на реабілітації.
Багато хлопців, навіть військових, перший раз стають на коня. І це якось так дивовижно, вони навіть відчувають себе як маленькі діти. Це якось повертає в ті моменти, де було спокійно, мирно, затишно. Ці враження ще на довший час зігрівають і стимулюють до чогось кращого.
У центрі «Тепло крилатої душі» вже оздоровили понад 1000 воїнів амбулаторно та понад 200 стаціонарно. Тут не втомлюються допомагати, бо, кажуть, наші захисники без відпочинку боронять країну.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ICTV, Єдині новини.